Ні слава, ні воля.
Біля пам'ятника вічного вогню за участі керівництва Подільської громади, районної військової адміністрації, представників підприємств, установ та організацій, військовослужбовців та громадськості відбувся мітинг-реквієм з нагоди Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні.
Кожен раз в цей день ми згадуємо. Згадуємо про тих, хто так і не повернувся з Другої світової війни, про тих, хто кров'ю і потом та навіть власним життям відстоював свободу рідної землі.
Вшанування пам'яті жертв війни є надзвичайно важливою та обов'язковою складовою суспільного життя в Україні. Наша батьківщина віддавала велику жертву під час різних війн у своїй історії. І вшанування пам'яті тих, хто положив своє життя на вівтарі боротьби за незалежність та свободу країни, є нашим моральним обов'язком. Шануючи подвиг наших земляків, присутні, схиливши голови перед пам'ятником невідомому солдату, поклали квіти. Сьогодні, потерпаючи від кривавої війни, ми особливо гостро усвідомлюємо ціну свободи, миру та безпеки. Кращі сини та доньки українського народу знову зі зброєю в руках захищають наші кордони та нашу свободу. Тож вічна пам'ять загиблим, честь і слава живим героям!